Доброго ранку, мої юні мандрівники! Я рада вас бачити, які ви сьогодні бадьорі. Сьогодні ми вирушимо у дивовижну подорож до міста, яке називається серцем нашої України, міста Києва. Це місто сад, місто високих пагорбів та могутніх річок. Готові? Щоб сонечко освітило нашу подорож, зробимо його самі. Піднімаємо ручки вгору, робимо велике кругле сонечко, коло руками. А тепер похитали голівкою і кажемо: «Я знаю Київ». Та поплескали в долоні. Я готовий. Ми всі живемо у великій, найкращій країні. Це наша Україна. А у кожної великої країни є її головне, найважливіше місто. Це місто називається столиця. Наше серце, наша столиця – це місто Київ. Він стоїть на високих зелених пагорбах, і його називають містом-садом, бо він потопає у зелені, наче великий зелений килим. Повторимо чарівні слова. Київ – столиця України. Погляньте, перед нами річка Богатир, могутній Дніпро. Він стрімкий, сильний і протікає через усе місто, наче блакитна стрічка. Який він широкий! Давайте покажемо, який Дніпро широкий. Розведіть ручки в сторони. Давайте зробимо могутні хвилі Дніпра. Руки плавно вгору, вниз, вгору, вниз. Це повільні великі хвилі. А тепер ми сіли у човники і поїхали. Руки вперед, назад, вперед, назад, як весла. Веслуємо сильно. А ось і чарівний символ Києва – каштан. Подивіться, його квіти схожі на білі або рожеві пірамідки, які ніжно пахнуть. Вони стоять на гілках, наче святкові свічки. Давайте вдихнемо аромат каштана.
А зараз пограємо в гру «Колючий та гладенький каштан». Уявіть, що каштан заховався у колючу шубку. Стисніть кулачки, наче це колючий м'ячик. Скажіть, каштан колючий. А тепер шубка відкривається. Розкрийте долоньки. Там лежить гладенький коричневий каштанчик. Скажіть, він гладенький. Сховали знову. Колючий. Розкрили. Гладенький. А зараз ми потрапляємо на головну, найширшу вулицю нашого міста – Хрещатик. Вона оточена високими будинками і, звичайно ж, на ній ростуть наші чарівні каштани. Давайте покажемо, яка ця вулиця. Широка і пряма. Повторіть, як вона називається? Хрещатик. А тепер давайте пограємо в цікаві інтерактивні ігри. Перша гра – схованки каштана. Каштанчик-пустун знову заховався. Я буду давати підказку, а ви швидко і точно показувати, де він. Каштанчик сховався у колір могутнього Дніпра. Де синій будиночок? Покажіть швидко пальчиком на синій колір. Сховався. Шукаємо його там, де найяскравіше сонечко, у жовтому кольорі. Покажіть пальчиком на жовтий колір. А тепер каштан сховався у червоному. Якщо знайшли, плескайте у долоні. Друга гра «Хто живе в Києві?» Ми будемо сортувати картинки. Якщо це київський символ, показуємо на зелений пагорб. Якщо це щось інше, на коричневу землю. Будьте уважні. Квітка каштана. Це Київ? Так чи ні? Так, показуємо на зелений пагорб. Подивіться, це гриб. Він росте у лісі. А символ Києва – це каштан. Гриб – це символ Києва? Ні. Показуємо на коричневу землю. Наша річка Дніпро – це Київ?
Так. А собачка – це символ Києва? Ні. Третя гра – річка та гори. Київ – це Дніпро і гори. Якщо я скажу гори, ви стаєте високими і тягнете руки вгору, як трикутник. Якщо я скажу Дніпро, ви робите плавні колові хвилі руками. Починаємо. Що це? Дніпро. Робимо хвилі. А тепер гори. Стаємо високими. Знову річка. Швидкий Дніпро. А тепер величний київський пагорб. Тягнемо ручки вище, вище. А зараз відправимося на прогулянку Хрещатиком. У Києві є багато пагорбів. Ми піднімаємося на Київські гори. Тягнемо ніжки вгору, як сильні богатирі. Раз, два, раз, два. Маршируємо весело і сміливо. Подивилися ліворуч, там високий будинок. А тепер подивилися праворуч, ще вищий. Підняли ручки високо-високо, торкнулися хмаринки. Ми стомилися, але побачили багато краси. А тепер тихенько сіли, як маленькі каштанчики, щоб відпочити. Ви сьогодні чудово подорожували. Ми побачили могутній Дніпро і квітучий каштан та Київ, столицю України. Ми любимо нашу столицю. Ви такі молодці! Обіймаю вас міцно-міцно. До нових цікавих зустрічей!